У часи військових реалій і викликів сьогодення в Кропивницькому створено освітнє середовище, де кожен може навчатися і розвиватися спокійно. Наразі облаштовано сто чотири укриття, розрахованих на двадцять шість тисяч двісті шістдесят п'ять місць. Це на одинадцять тисяч п'ятсот шістдесят сім більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Для колективного захисту учнів і персоналу укриття оснащені світлом, водою, вентиляцією, місцями для сидіння та лежання, засобами зв'язку, медичної допомоги та пожежогасіння. У дві тисячі двадцять п'ятому році проведено капітальні ремонти шести укриттів на суму двадцять два з половиною мільйони гривень та придбано обладнання для чотирнадцяти закладів на сімсот сорок шість тисяч гривень. В усіх закладах є тривожні кнопки виклику поліції, а офіцери Служби освітньої безпеки працюють у двадцяти чотирьох школах, забезпечуючи щоденний захист і спокій для дітей, вчителів і батьків. Протипожежні заходи тривають у всіх школах і садочках. дев'яносто чотири відсотки шкіл та сімдесят шість відсотків садочків мають автоматичні пожежні сигналізації. У дванадцяти закладах облаштовані класи безпеки, де учні навчаються правилам пожежної і мінної безпеки та наданню домедичної допомоги. Кожна дитина має навчатися, рости та розвиватися в безпечному середовищі. І ми будемо робити його таким, адже лише так народжується впевненість, сила і якісні знання для майбутніх поколінь українців.